Настає весна духовна. Саме ці слова можна вважати провідним лейтмотивом богослужбових текстів, які приурочені підготовчому періоду до Святої Чотиридесятниці. Мовою метафор весна – це щось кардинально нове, а якщо бути точнішим, то докорінно оновлене.
Великий піст для кожного православного християнина є тим інструментом, за допомогою якого він може відчути в своєму серці Божу присутність.
Великий піст готує християн до гідної зустрічі свята Воскресіння Христового. Він розпочинається за 7 тижнів до Святої Пасхи та складається з Святої Чотиридесятниці 40 днів і тижня перед самою Пасхою, Страсною Седмицею.
Зазвичай у нас з Великим постом асоціюється обмеження в їжі. Але для чого Свята Церква встановила піст? В першу чергу, за допомогою обмежень себе в їжі, в розвагах і в інших сферах, ми стаємо спроможні вийти з того гріховного стану, в якому знаходимося, і за допомогою цього зі сторони побачити свою гріховність і побачити в першу чергу необхідність покаяння.
Період Великого посту для православного християнина – це час змін. Змінюється богослужбове життя православної церкви. Розширюється жанрова палітра богослужбових текстів, з'являються нові жанри, наприклад, Великий покаяльний канон, автором якого є преподобний Андрій Критський, Великопісні трипісниці, традиційне богослужіння Пасія, тобто Акафіст Страстям Христовим. Богослужіння в цей період наповнюється великопісною молитвою преподобного Єфрема Сирина та земними поклонами. А панівним кольором богослужбових облачень в період посту стає чорний – символ відречення від світу та знак покаяння.
Перша великопісна служба відбувається вже ввечері в прощену неділю. На цій вечірні вже звучать великопісні розпіви, а наприкінці служби відбувається чин прощення, звідки походить і назва. Священнослужителі з парафіянами просять прощення один в одного, щоб увійти в майбутній піст вільними від образ і отримати прощення всіх своїх гріхів від Господа. Великопісні буденні службі довші за звичайні. Вони пронизані так званим настроєм світлого суму. Увечері у великопісні будні читається велике повечір'я замість звичайного малого. З понеділка по четвер на першій седмиці на повечір'ї читається великий покаянний канон святого Андрія Критського. Хоча під час Великого посту з понеділка по п'ятницю Євхаристія не відбувається, віряни мають можливість причащатися на літургії передосвячених дарів. Святі дари для здійснення такої літургії освячуються в недільні дні.
Спочатку літургія передосвячених дарів відбувалася всі неєвхаристійні дні Великого посту. Зараз ми її звершуємо у середу та п'ятницю. Літургія ця побудована на основі вечірні, і піст у дні її служіння за задумом повинен бути особливо тривалий до вечора, тобто до часу причастя. Крім уставних богослужінь, у парафіяльній практиці українських церков та, зокрема, нашого академічного храму, вкоренилося звершення так званих пасій у 4 неділі Великого посту. Ця служба складена всередині 17 століття засновником наших духовних шкіл, митрополитом Київським Петром Могилою, містить у собі євангельські читання про страждання Христа та акафіст страстям Христовим, а також деякі богослужіння з Великої П'ятниці та четверга. В 1702 році чин пасії вперше був надрукований у Києво-Печерській лаврі як додаток до діючого уставу.
Сучасній людині буває тяжко збагнути справжню сутність посту, адже в більшості з нас піст асоціюється в першу чергу з обмеженням в їжі. Але також ми знаємо, що для повноцінного посту нам необхідно обмеження і в розвагах, і в соціальних мережах. Тому що саме обмеження і є справжньою ціллю посту, тому що якраз завдяки цим обмеженням ми стаємо здатні вийти зі свого гріховного стану і подивитись на своє життя зі сторони. Це нам дає змогу побачити свою гріховність і зрозуміти необхідність покаяння.
Власне, сама Свята Чотиридесятниця встановлена на честь сорокоденного посту Ісуса Христа, а Страсна Седмиця на згадку Його останніх днів, смерті та погребіння. У Святому Письмі та Переданні ми неодноразово бачимо, як піст та посилена молитва рятує цілі держави та міста від загарбників та від стихійних лих. Тим більш в наш час, коли Україна переживає такі страшні часи, коли Російська Федерація напала на нашу батьківщину, нам потрібно, як і наші воїни, мужньо стати на духовний захист нашої України. Зрештою, як після зими завжди наступає весна, і так як після Страсної Седмиці завжди наступає Пасха, так і для нашої батьківщини неодмінно прийде перемога та мир.
Але найголовніше для православного християнина – це те, що саме в період Святої Чотиридесятниці він докорінно змінює свій образ життя. Людина всіми своїми силами у союзі з Богом, який зміцнює її та допомагає, намагається повернути свою природу до того стану, в якому вона перебувала в раю до гріхопадіння. Людина знов хоче відчути ту благодатну духовну весну, якою насолоджувалися її прабатьки Адам і Єва в раю. Піст заради посту як такого і утримання тільки заради утримання – це марна справа. Піст і утримання – це лише метод. Метод, який допоможе нам побороти пристрасті і наблизитися максимально до богоспілкування.